Мені сорок п'ять років. Я ще не народжувала. Заміжня не була, ніхто не брав. Посватали мені якогось Віталіка, що любить траву курить. Типу, мені там сорок п'ять, я нікому не треба, а Віталіку тридцять з чимось, тридцять, нема тридцять п'ять, да, скільки тому Віталіку. Ну, не бачила ніколи того Віталіка. Він приглашав на свідання, але так обкурився, напився, що не зміг встати і, і спортив мені весь праздник. У нього своя трава, розумієте? А то, що в мене оце сиві коси, це в мене не, не вік, це в мене нерви від таких, знаєте, отаких, як він. Я здорова жінка. Моя трава ось о, на городі. Це в мене... Як воно називається? Пишіть, що це. А то салат одеський. Е, з міста того Віталіка, куди я не поїхала в ту Одесу і моря не побачила. Тільки зря мені мозги компасірував. Оце грузинська, грузинська. Грузини мене дуже люблять, кажуть, дуже гарна жінка. Не петрушка, а як воно? А воно рукола. А то сусідка Наташа говорить. Е, моя ровесниця, в неї скоро будуть внуки. Дочка заміж вийшла. Ну, в мене все попереду. Головне, бережіть своє здоров'я.